Світ стоїть на волосині, а у неба очі сині, а у неба ми благаєм і рятунку там шукаєм. Що й казати, кінець світу, ні любові, ні привіту, яке пекло ще придумать, чи ще хто спроможний думать, коли сам на соломині ти стоїш, а тій людині крила руки обриваєш, а кінця свого не знаєш. Тут не стогін, тут до крику, що потрібно чоловіку? Кульку в невагомім царстві розтрощити в лукавстві? В кого відповідь знайдеться, коли людство це уйметься? Всіх ведуть ось так до скону. Зло вдягається в корону, балачок, ой, як багато, на землі глобальні втрати. Чи й Господь буде спиняти люд, що сам стає проклятим? Чи ще можна схаменутись і до Господа звернутись, а не чубритись повсюди, поки згине світ і люди? Світу чи кінець настане, чи Господь нас ще спом'яне? Та надія йде остання. Буде світ, прийде світання.